А чого ти не слухаєшся?
Я слухаюсь дома.
Медсестер?
Не знаю. Не, я слухаюсь, но иногда не слухаюсь.
А що, ти не слухаєшся медсестер?
Иногда.
Не иногда, а завжди.
Нет.
А ти слухаєшся, Каріна, да?
Нет.
Час тягнеться нестерпно довго.
Ну, стань, стань. Так боляче?
Гриша у своїй палаті, Карина втекла, а для таких, як Настя Сатарова, в кінці коридору навіть диванчик, просто там, за дверима, ліфт, саме ним до відділення зазвичай потрапляють батьки.
Оце другі приїжджають мами, теж хочеться, щоб приїхали. Теж хочеться, щоб приїхали і братик, і папа, і мама, всі вместе. О, коли мама приїде.
Мама довго обіцяла Насті приїхати, і сьогодні знов. Іноді, здається, Настя боїться дихати, аби не пропустити звуку ліфта.
Цукор насипав?
Компот ні.
Зараз 6 ранку, так починається кожен їхній день.
Я піду наберу води, да?
Вероніка та Ярослав готують їсти своєму сину Макарові.
4 місяці чи 3,5?
3-4, оце ще навіть тоді ніхто не...
В них повно фото з маленьким Макаром і ще стоїть його ліжечко, от тільки самого Макара вдома нема. Вже 2 роки він в реанімації.
Вчора були з Веронікою, він мені пальчиком, я її за руку тримаю, він взяв мені тако і легенько цей шкряпає. Хоча він там може вже одним пальчиком, але все одно він чує, що біля нього є тато, мама.
Це наш бодік, який нам бабуся купила на новорічні свята.
Чисті випрані речі, банки з узваром та телячим супом. Можна йти. Спочатку повз поле ґрунтовою дорогою до зупинки. Автобус з їхньої Липи ходить лише по буднях. На вихідних треба йти пішки до сусідньої Мирогощі 3 кілометри. Отут татові на роботу, у неї швидко-швидко пересадка в Дубно на автовокзалі.
Привіт.
Взагалі-то проїзд тут 30 гривень, але з Вероніки беруть лише 10.
Сказав хазяїн брати по 10 гривень, того що хвора дитина в неї.
1,5 години в дорозі щодня до Рівненської обласної дитячої лікарні. Все, аби бути поруч.
Кому є зле? Тихо. Кому зле?
Лікарі знають цю материнську поведінку.
Дала приступ судом, тому що дитина поступила на диференціальну діагностику.
Наче все обійшлося, вчасно ввели протисудомний препарат.
Знаєте, коли дитина хворіє, психологічно важко не тільки мамі, а всій родині. А батькам і хворих дітей вони особливо перечулені. Найбільше навантаження падає, звичайно, на мам наших. Бо я була на місці тих наших хворих мам, я би, напевне, стояла на одній нозі і звідси не відходила.
Для батьків, що чергують під реанімаційними дверима, у львівському Охматдиті навіть виділили окрему палату на 6 ліжок. Щоправда, відділення часто переповнене, тому на ці ліжка для рідних кладуть дітей разом із рідними.
Одне ліжко дитяче, та має жіночка дитину, і я маю, то між положимо двоє дітей на одне ліжко дитяче. Тому мусимо тулитися. Отак, і він тут спить, я тут з того боку на той бік лягаю, <laughs> щоб ми могли поміститися, звичайно.
І на усіх цих ліжках ще якась дитина разом із мамою, бабусею або татком. На всіх одна розетка і один чайник.
Де ви їсте?
Тут переважно. Ну, привозимо, їмо.
Бути поруч для них часто перетворюється на бути всупереч.
Я могу, конечно, сказать, да, я балованный, провисшие кровати, родители спят с детьми на одной этой кровати, матрасов там нет, белье с собой привози постельное. 3 раза в день кормят картошкой. И то картошкой там кормили, потому что они сказали: вы ешьте, пока у нас есть картошка, потому что это волонтеры привезли нам несколько мешков. Было нормально, что у них тараканы бегают, приходилось их давить тапками.
Ще 2 роки тому Єгор Кириченко вмирав від невідомої хвороби.
Мы заметили, что он перестал расти и перестал набирать вес.
Ніде не могли допомогти, дитину затягали по лікарнях. Це розпочалося після того, як раптово у страшній аварії загинула його вагітна маленьким братиком мама. З Єгором та двома його сестрами лишився батько.
Я первое время, конечно, грустил, не верил, но теперь мама. Лиля тоже очень хорошая. Сейчас. Извините.
Тоді лікарям Інституту педіатрії і акушерства врешті вдалося поставити Єгору діагноз – рідкісна хвороба Крона. Це аутоімунне захворювання із постійним запалювальним процесом у кишківнику. Призначили лікування, однак самі лікарняні умови стали черговим випробуванням.
Я себя пытаюсь все время настроить, что все испытания даются нам не просто так, и что после этого всегда наступает что-то хорошее, и уроки мы какие-то выносим из этого. Все-таки.
Які уроки ти виніс із испытания больничного?
Ну, как минимум, болеть это плохо.
Поруч із ним весь цей час був тато, художник, він працював просто біля синового ліжка.
Больницы наши не приспособлены совершенно к тому, чтобы взрослые были рядом с детьми. Да? То есть, с одной стороны, это требует, да, что вот ты папа там, или ты мама, будь рядом с ребенком там, тогда-то, так, ну, фактически все время. Но при этом у тебя нет ни своей там, ни койки, ни тумбочки, ну, ничего нет. Да? То есть как-то на птичьих правах пребываешь там.
Зараз невідомо, що подіяло більше – ті веселі малюнки, їхні розмови довгими днями чи лікування, але пройшов хоча б постійний сильний біль. Через день по вівторках, четвергах і суботах Настя Сатарова має гемодіаліз. У неї хронічна ниркова недостатність, останні 5 років вона живе в лікарні. Так, саме живе, як і її друг Гриша, Карина і всі інші.
Вони повинні через день лежати 5-6 годин на діалізі, інакше жити вони не можуть. Тому, відповідно, діти не можуть нікуди піти з лікарні, да? Ну, поїхати там додому надовго, бо має проводитись діаліз. Ці діти в основному знаходяться у нас.
У центрі клінічної токсикології Київського Охматдиту їх 29 з усієї України. Здебільшого вони потребують пересадки нирки. В Україні таких операцій від нерідних донорів не роблять. Поки збирають гроші на трансплантацію за кордоном, діти можуть знаходитися тут роками, навіть до повноліття. У палатах їх по п'ятеро, батькам дозволено бути тільки з маленькими, до деяких приїжджають, як от до Гриші.
Мама, коли уїжджала, бувало, додому, я не їв взагалі. Я не міг просто їсти.
Настя з Бахмачу, там у мами є ще менша дитина. Настя розуміє, братика нема з ким лишити.
Ребенку тяжело, когда он болеет и мамы рядом нету. А Настя нуждается в том, чтобы ей помогали, объясняли элементарно, как, ну, напоминать нужно зубы почистить, помочь помыться и тому подобное, самое элементарное. Ей грустно, она плачет, что рядом мама, ну, не хватает мамы рядом. И, простите.
Як і всі діти на діалізі, Настя погано росте. У свої 11 виглядає на 8, а ще рідко посміхається, і всі знають чому.
Можна пройти? Спасибо, Танюш.
Вкотре в коридорі мами немає, та Настя вірить у диво.
Учишься ценить каждую минутку, каждую секунду.
Вот то, на что раньше не обращал внимания или считал это таким обыденным, естественным, твой ребенок улыбнулся или пошутил, или, как в моем случае, уже девочка, ну, Машка взрослая и умница. Раньше ты воспринимаешь так себе спокойно, совершенно как вещь, совершенно такую простую, обычную и не заслуживающую внимания, то сейчас ценишь это во сто крат больше.
Це Дніпро, дитяча обласна. Відколи хворіє її донька Маша, вона навчилася бути сильною і вчить цьому і інших батьків. Не здаватися, попри все.
Держать себя в руках и быть прежде всего поддержкой, потому что изначально нужно помнить, что ребенку всегда хуже, чем тебе. То есть ты здоров, ты на ногах, ты двигаешься, ты себя хорошо чувствуешь, ребенок болен.
Її Маша була красунею, спортсменкою, кандидаткою в майстри спорту з бадмінтону, а тепер Маша виглядає отак.
Ну, не знаю, я просто не представляю, как тут можно лежать без родителей, без поддержки. Когда страшно, когда больно.
Їй 16, та мамі попри всі правила дозволяють бути поруч.
Как вы тут помещаетесь, девочки?
Отлично.
А как вы спите?
Я вот тут клубочком, вот, а Машка вот так вот как-то.
А вы Вздовж, да, в длину, да?
Да, да.
Кожного вечора після роботи до них біжить ще й тато.
Здрасте, съемочка работает. Здравствуйте. Здесь кашка гречневая. Здесь есть такие сладости интересные.
Это казинаки.
Тут такая самодельная интересная штука такая. Такая, как домашняя колбаска из курятины.
Маші потрібна домашня їжа, від лікарняної може бути розлад. Бачити їх обох, своїх дівчат, потрібно і йому.
Дома самому тяжелее, чем здесь вместе с ними. Дерганка просто такая же. Каждое утро начинается с дерганки. Ночью тоже сложно. Первая, например, неделю мне казалось, так просыпаясь ночью, что это был просто кошмарный сон. И потом было тяжело засыпать после того, когда понимаешь, что это не сон.
Так, загалом у цій палаті на 4 дітей назбирується до 10 людей. Здається, разом переживати біль не так страшно.
Це свого роду така була в'язниця, і є там такі потужні двері, які ось відділяли оцей, ну ніби, немов би таких два світи. Оце світ за тими дверима і світ з іншого боку цих дверей. І все, дитина знаходилася самостійно. Якщо вона в свідомості, вона Вона не могла знати, звідки дитина знає, чому немає поряд біля неї мами.
Павло Сільковський був одним з тих, хто започаткував в Україні рух за відкриті реанімації, адже до сьогодні і планування, і усі порядки і правила більшості наших лікарень ще радянські, такі, де людина лише гвинтик великої системи, де немає місця рідним, немає місця любові і підтримці.
Я навчався так, як навчаються всі лікарі, і розумів, що так правильно, так як було. Ось, але коли я поїхав, особливо для мене таким переломом було, коли я поїхав на стажування в Сполучені Штати Америки. І я побачив, що там все по-іншому. Я побачив повністю відкриті відділення, я побачив батьків, які знаходяться завжди поряд зі своїми дітьми, ось, які можуть з ними бути стільки, скільки вони хочуть.
За ним реанімаційна палата, в ліжечку біля вікна хлопчик, поруч ще порожній стілець. Але десь внизу його мама пройде довгі темні коридори, сходи, біля дверей треба трохи почекати, і ті двері, що відділяють її від дитини, обов'язково відчиняться.
Привіт! Привіт, мій зайка. Хто росою вкрився? Кому так важко? Хто посинів? Треба санувати? Да.
У Макара спинально-м'язова атрофія Верднига-Гофмана. Це важка генетична хвороба. Дитина весь час знаходиться на апараті штучної вентиляції легенів і зовсім не може рухатися. Здається, він живе у якомусь своєму світі і не реагує ні на що, але дивина, коли приходить мама, його пульс трохи прискорюється, і Макар видає ледве чутні звуки.
Коли заходиш і дитині стає погано, збивало з ніг, бо все думали, що це останнє. Но це останнє триває до сьогоднішнього дня, і чим далі, тим важче. Бо більше звикаєш і більше хочеш його підняти і забрати додому, щоб він як всі звичайні діти. Щоб він грався, бігав і радував нас. Ну це неможливо. Потихеньку
Ночувати мамі в реанімації нема де, але на цьому стільці їй можна бути біля Макара зранку до ночі.
Ви можете собі уявити, от на такому стільці, от мама сидить, он гук, от 24 години на такому стільці біля дитини перебудь. Дитина лежить третій рік у нас. Чи це являється перебуванням загальним мами з дитиною?
Дослідження нового препарату, який лікує цю хворобу, ще тривають. Кажуть, діти з таким діагнозом рідко коли доживають до 2 років, а Макару вже 2 роки і 2 місяці, і навіть прорізалися зуби, чого в таких дітей майже не буває. За мамою він слідкує очима, слухає казки. Усе завдяки надретельному догляду, який надає мама. Можливо, цей догляд називається «любов»?
Навіть погладити і сказати, що любиш, то хто це має сказати?
У Вінницькій обласній якраз час операції.
Свого сина з операційної нейрохірургії чекає Валентина, в її Іллі гідроцефалія. Він росте і розвивається як нормальна дитина. Аби від мозку відходила рідина, час від часу треба лягати в лікарню на операцію.
А вам мають позвонити, коли забирати, да? З операційної?
Раніше вона чекала під самою операційною, зараз просто міряє кроками відділення.
Там вони кажуть, мамочка, вам тут нема що робити, чекайте тут.
І хоча ця лікарня порівняно нова, і хоча тут навіть є така розкіш, як двомісні палати, мами із дітьми змушені спати на одному ліжку, та й загалом особливого місця для батьків просто нема.
Батьки теж мають право на відпочинок, тому що всі не можуть знаходитися у палаті, тому що місць в палаті теж кількість обмежена. І тому дійсно стоїть питання облаштування місць перебування батьків комфортних, в яких вони могли б відпочити, могли б попити якогось чаю, яких коштів сьогодні ми ще не маємо. І тому ми сьогодні думаємо про якісь першочергові речі, тобто надати якісне лікування дитині.
Всі довгі години операції вона пробуде в коридорі, все пройде успішно.
Переніс він нормально, ускладнень під час операції не було, кровотечі не було. Все, да, пожалуйста, пожалуйста.
Лише під вечір її пустять в реанімацію до сина, наче дорослий хлопець, школяр, та для неї він після наркозу маленький і безпорадний.
Сама прийшла, що? Я проснулася, вона прийшла.
Є медсестри, але в них багато хворих, а мами тільки один. Також, щоб він був важчий, я б звідси не вийшла, і мене б звідси ніхто не вигнав.
Картошку він любить. Больнична хороша їда, але хочеться іноді такого.
Раніше Гришина мама Діана жила в одному з київських хостелів, але останнім часом там почастішали крадіжки. Тепер вже півроку на пару ще з однією мамою вони знімають квартиру в передмісті Києва.
Тут моя сусідка живе, а тут моя комната.
На оренду цієї квартири збирають гроші всі родичі, зате тут можна переночувати, випрати речі, приготувати Гриші ті ж оладки. Потім дві зупинки на маршрутці, метро і знов маршрутка.
Привіт.
От навіть до Гриші вже приїхала, до Насті все нема нікого. Аж раптом
Данечка, Даня.
це ж Настина мама на подвір'ї лікарні разом із чоловіком, Настіним прийомним батьком та сином.
Рідко буваю, тяжко добратися, ми самі, нам якби ніхто не допомагає, я вдома з дитиною, нам не можна в садик іти, то чоловік, один чоловік працює. Хочеться, щоб рядом була, та й все. <laughs> Може, хороше, я вже не можу, чесне слово.
Так як вона тут, а ми там, якби тяжко.
Вона трохи заспокоюється, бере себе в руки.
Заходь, заходь.
Настя сидить на диванчику. Там справді чутно гуркіт ліфту. Чи то здалося?
Бачиш, хто? Привет! Опа! Дождалася? Ось братик поцьомає тебе. Ти. Треба було з дому взяти тобі заколочку малесеньку, да?
Я без заколочки хожу.
Без мочки не лізе.
Ма, а коли у вас електричка назад?
Та ми ще тут будемо, чого ти переживаєш? Ти що думаєш, зразу ми поїдемо, ти усе точно покушала.
Да.
Вони йдуть до палати на Настине ліжко.
Ма, воно Гріша.
Гріша? Гріша вже закрив двері.
Побачив зразу всіх.
І закрив двері, утік, да?
Угу.
Стісняється?
А він завжди бачить папу, так тікає.
Дуже. Папа?
Угу.
Нічого.
Бо він же буває мене по сраці б'є.
А ти ж казала, що він тебе ж любить.
Угу.
Навколо звичайний день, ходять медсестри, когось повели на діаліз, та щасливішою за Настю дитини годі й шукати.
Ма, мене всі тепер беруть на вуличку, коли я стала слухатися. Тьоть Катя бере, тьоть Тіна.
Угу. Тож сьогодні вийдемо, підемо голубів покормимо у парк.
О, ура!
Вона пригадує їхню хату в Бахмачі, курчат і кішку.
Моня.
Моня, ну, Моня була.
А, Моня бігає.
Ну, Моня бігає.
І навіть огляд лікаря зараз. Це прекрасно.
Поворачивайся. Зубы чистила? Угу. Умничка.
Але недовго, їй так хочеться обіймати маму, торкатися її весь час, без зупину. Лікар щось розказує про показники крові, про вагу. Та для Насті є тільки один показник життя в цьому світі.
Мама, папа, кошка, Танюша, Айна и у нас еще Маса с Сасой.
В будинку Кириченків завжди гамір, 5 дітей, 2 коти, собака.
Я лично не устаю от нашей семьи. Я устаю, когда без нашей <laughs> семьи как-то очень одиноко, скучно. Тихо очень. И вообще. Да, когда лежишь одинокий.
Мама Ліля старається замінити дітям Віталія їхню рідну маму. Тут скрізь картини Віталія, ось ця особлива.
У меня была дудочка, такая обычная сопилка-дудочка. Я пошел гулять где-то в загород, чуть ли не на рыбалку, и налетела страшная какая-то гроза. И ветер был такой сильный, что я достал эту дудочку, так просто перебирал, ветер играл сам. Я долго это ощущение в себе носил, лет 5, наверное, или 6. А потом я написал эту картину. Назвал ее «Господь играет на моем саксофоне».
А невдовзі так сталося, грати на саксофоні почав Єгор.
Саксофон. Каким ты захочешь, таким он и будет. Если мелодию нужно сыграть какую-нибудь более грубую, то можно и грубую сыграть. Если нужно более нежную, то можно и нежную.
Це надзвичайно складний інструмент.
Да.
Окрім музичної чутливості, потребує ще й фізичної сили, в лікарні Єгору грати не можна. Зараз його готують до чергового етапу лікування експериментальним препаратом. Він дасть змогу, якщо не вилікувати хворобу, то хоча б повноцінно жити із нею. Невідомо, що буде завтра. Та він щасливий, що з рідними.
Ну так утром проснешся, тоді сразу мене набереш. Вечором ще набереш.
Настиній мамі час іти.
Підстригти тобі треба. Угу.
Ма,
А, кажи.
а чи ви папа, чи хто там казав, щоб ти там приїхала, чи папа на 4 дні?
Угу.
Приїхати полежати.
Ми ж говорили вже. Ми говорили вже.
Вона не має змоги лишитися в Києві. Немає за що жити, і до того ж у молодшого Даника теж проблеми з нирками, як і в Насті. В садок його не беруть.
Так зараз покупатися підеш, покупаєшся добренько. Угу. І покушать мені хорошенько.
Це прощання болісне для них обох. Вони не можуть відірватися одна від одної, пропускають одну,
Так, ну мене, ну не плакать мені. Ти що? М? Ти чого плакаєш? Ха, я ж скоро вже приїду.
а потім ще одну електричку на Бахмач.
Настя, ну успокойся. Ти мене почула?
Мам.
Будь умничкою. І зважишся мені зразу. Щоб не...
Вона не бачитиме, як закриються двері того ліфта, якому вона так раділа вранці.
Так тут, а чи там? Там. Там?
Вони з мамою змовилися побачитися ще через вікно. Наступний раз мама обіцяла приїхати за 4 дні, наче недовго, та Насті здається, вічність. Аби дожити, дотерпіти, дочекатися, аби бути поруч.